Пернатію МакГро. Вас визнано винним у спробі викрадення блакитного діаманта. Лише завдяки діям двох відповідальних містян вам не вдалося здійснити свого підступного плану.
Вітаю, Ґроміте! Як мій улюблений песик сьогодні? Новий день винахідництва чекає на нас з тобою. Тебе приголомшить моя остання розробка. Розумний гном.
Салют! Я Норбот.
Хо-хо-хо! Хе-хей! Ти ба який швидкий.
Та-да!
О-хо-хо! Комбінезон для Воллеса. Надсучасний гном-помічник. Що може піти не так?
Норбота заряджання. Отримано нові інструкції.
Що коїться? Не розумію, чому мої гноми раптом стали лихими.
У нас сплеск кримінальної активності.
Де мій інструмент?
А де альтанка?
І де мої окуляри? О, вони ж на голові.
Шпинат свят-свят, це МакГро. Знову ти? Ґроміте! Це відплата! Перната відплата!